В минулому аспірантура у нас була повністю децентралізована. Це означає, що у нас вступ в аспірантуру це був фактично, це була відповідальність фактично закладу освіти, тому що аспірант – це, як ми любимо казати, це поштучний продукт. Та? Це мова йде про а, фактично людей, які проводять власні дослідження, які мають, вчаться в маленьких групах, там семінари по три-п'ять осіб. А, і, очевидно, мова йде про, а, про таку, якщо хочете, камерне виховання майбутнього науковця, науково-педагогічного працівника. А, зараз аспірантура стала надзвичайно популярною, а, і це, очевидно, пов'язане з змінами до закону про мобілізацію, в якому передбачено відстрочка від мобілізації, а, якщо особа вчиться в аспірантурі. Це нас спонукає до того, щоб ввести певні е, загальнодержавні засоби контролю і на вступі, і так само за результатами е, освітньої складової в аспірантурі, відповідно, після завершення другого року навчання чотирьохрічної програми. Е, які саме? Цього року, як ми знаємо, вперше аспірантам для вступу буде, буде потрібно скласти єдиний вступний іспит. Це той самий єдиний вступний іспит, який складають всі магістранти, але вимоги для аспірантів будуть вищими. Якщо для, для магістрів мова йде про сто тридцять балів, то для аспірантів мова йде про сто п'ятдесят балів із двох частин цього іспиту. Один – це іноземна мова, другий – це Т З Н К, так званий, це тест на загальну навчальну компетентність. А на сьогоднішній момент у нас рекордна кількість бажаючих вступити. А зареєстровано на Є В І, я нагадую, це і на магістерку, і на е, аспірантуру разом взяті двісті сорок п'ять тисяч осіб. А це просто ніколи таких цифр не було. А, ну і ми знаємо, ми розуміємо, що мотивація дуже часто не є для, ну, скажімо так, та, яка відповідна для потенційного аспіранта, бо ми бачимо величезну кількість бажаючих саме чоловіків двадцять п'ять років плюс. Відповідно, мова йде про певні, скажімо так, ну, ознаки цього, що аспірантура ну, використовується не за призначенням. Якщо на до двадцять другого року на стандартний набір вступу в аспірантуру, а вступ в аспірантуру на денну форму складався приблизно з трьох з половиною тисяч бюджетників, плюс десь приблизно тисяча двісті — тисяча п'ятсот контрактників, відповідно п'ять тисяч в рік на денну форму. На е, двадцять третій рік вступило вісімнадцять тисяч. Очевидним є те, що заклади вищої освіти на сьогоднішній момент не надто прискіпливо ставляться до вступу в аспірантуру. І це е, зумовлює те, що ми мусимо зараз сьогодні впроваджувати додаткові загальнодержавні заходи контролю на вступі, а так само і будемо впроваджувати іспит за результатами другого року навчання в аспірантурі, який стосуватиметься знову ж таки іноземної мови, а також української мови, щоб наші аспіранти дійсно володіли цими мовами на рівні, який належний для найвищого академічного рівня, саме восьмого рівня національної рамки кваліфікації. Бюджетні місця незмінні, три з половиною тисяч щороку, це бюджетні місця три тисячі двісті, три тисячі триста, три з половиною, це в цих рамках а, е, нам там варіюється, а це бюджетні місця в аспірантуру. А контрактних місць може бути стільки, скільки є ліцензійний обсяг. За останні десять років ліцензійний обсяг дуже сильно дерегулювався, ліцензування дуже сильно було дерегульоване, відповідно, а в кількості ліцензійних місць е, на третій рівень вищої освіти є, ну не буду казати, що вона безмежна, але вона достатньо велика. Підготовка якісного аспіранта, ну я готував, був керівником багатьох аспірантів у свій час. Я розумію, скільки це є прискіпливої роботи наукового керівника, і не тільки наукового керівника, тому що як ми говоримо про якісну підготовку, це насправді є колегіальна робота багатьох керівників в, на кафедрі, чи в, на факультеті, чи в кращому випадку в аспірантурі, якщо вона дійсно якісна, то дуже часто із залученням іноземних наукових керівників. А таких прикладів в нас є достатньо багато до двадцять першого року, де дійсно ми формували якісні осередки підготовки науки. Це робити масово є неможливо. А зараз в зв'язку з воєнним станом і тим, що аспірантура дає відстрочку, і такою масовою а, зацікавленістю в аспірантурі, як не як, е, як засіб підготовки науковця чи академічної людини, а як засіб ухиляння, на жаль, ми бачимо дискредитацію цієї всієї роботи, і це насправді дуже-дуже прикро.